Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку фундаментальну тему, яка відкриває нам розуміння, що повинна досягати домашня група. Що ж таке бачення? Бачення – це місія або ціль, яку досягає домашня група. Це така собі мрія, до якої вона рухається, це мета, яка визначає її сутність. Саме бачення відповідає на питання «що?». Що ми досягаємо? Про що ми мріємо? Що бажаємо отримати і що очікуємо? Стратегія ж навпаки відповідає на питання, як ми будемо це досягати. На жаль, існують домашні групи і навіть церкви, які не мають бачення. Чому це небезпечно? Тому що такі зібрання в кращому випадку рухаються за вітром або за ідеєю якоїсь людини, а найгірше просто стоять на місці і перетворюються в пустелю, де немає життя і в кінці кінців зазвичай помирають. Мені дуже подобається фраза нашого старшого єпископа, який постійно говорить і стверджує, що я повинен бути як вода в крані, яка постійно тече і рухається, тобто віддає, сіє, щось робить, а не бути як застійна вода чи болото, яке застоялось і смердить. Саме тому Святе Писання всіх віруючих усього світу призиває, як колись Христос призвав своїх учнів і сказав: «Ідіть по всьому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде». Євангеліє від Марка, 16 розділ, 15-16 вірш. Апостол Павло також визначив бачення для служителів церкви. Він сказав, що Бог поставив в церкві одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, а інших пастирями чи вчителями, щоб приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри, пізнання Божого Сина, досконалого змужіння і міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми. Отже, ці два місця Писання, також є і інші місця Писання, вони говорять, що кожна церква, кожна домашня група, кожне служіння, навіть кожен член церкви має особливу місію, особливе бачення. Це проповідь Євангелія, спасіння людських душ, посвячення Богу через святе водне хрещення і зростання до зрілості Ісуса Христа, духовне зростання до зрілості Ісуса Христа.
Отже, ми можемо зробити висновок, що домашня група, вона схожа на таку духовну фабрику, яка з приречених на вічні муки людей, не знаючи Бога і шлях спасіння, формує в зрілих християн, служителів, учнів Ісуса Христа, які йдуть за Богом, мають Божий шлях і змінюються в Його образ. Тобто головне бачення домашки або церкви зводиться до простих дій, яку я хочу, щоб ви запам'ятали. Це благовістя, це покаяння, це хрещення, це духовне зростання, причому постійне, і вірне служіння Богу. Зазвичай в наших церквах бачення домашньої групи зводиться до двох пунктів. Перше, яке об'єднує все, що я сказав до цього, це зберегти 100% тих овечок, тих людей, які вже є в домашці. І друга частина бачення – це примножити домашку на 25%. Чому саме 25%? Тому що саме така кількість насіння доброго сіяча в біблійній історії зійшла і принесла плід. Знаєте, таке визначення плоду 25%. А ще тому, що саме такий відсоток примноження в світовій практиці є оптимальним. Тобто є можливість якісно послужити цим людям і навернути до служіння. Отже, яким чином досягати це бачення? Якщо ви пам'ятаєте, спочатку я сказав, що бачення відповідає на питання «що?», то стратегія відповідає на питання «як досягати поставлене бачення». А в Старому Заповіті, в книзі Авакума ми бачимо цей принцип. Господь сказав: напиши видіння ясно і на дошці, щоб за ним гнався той, хто читає, тому що видіння ще на якийсь час і прийде до кінця, і не намарно. Якщо забариться, почекай його, бо воно неодмінно прийде і не затримається. Як виконати бачення? Перше – це визначити його. Чітко визначити, тобто написати. Наприклад, у вас 7 овечок в домашці. Це означає, що перший пункт бачення – це зберегти цих людей і записати це. А друге – примножити на 25%, тобто хрестити 2 нові людини. Тобто ціль року, зберігши 7 існуючих членів церкви, примножитись на 2 і мати до кінця року 9 членів домашки. Проблема деяких пасторів і дияконів в тому, що вони не конкретизують бачення і вважають цифри недуховними. Вони чекають, поки щось відбудеться само по собі, або раптово прийде якесь натхнення, і люди побіжуть на домашку.
Я ще раз хочу нагадати слова Ісуса Христа. Він сказав: ідіть і проповідуйте. Не чекайте натхнення, ідіть і робіть це. Друге, як виконати бачення, це визначити час. Якщо це рік, ми зазвичай беремо рік, тобто за рік хрестити дві людини, це означає, що за півроку було б добре хрестити одну людину. Далі визначте ресурс, хто це буде робити. Як правило, це вся домашка, 7 людей. Наступне – це визначте стратегію, бо написано, щоб бачення було ясним, зрозумілим. Якщо враховувати, що приблизно 30% від людей, які каються, утверджуються в церкві, то щоб хрестилося дві людини, потрібно, щоб покаялося приблизно 7. Тобто потрібно, щоб кожний член домашньої групи впродовж року привів до покаяння хоча б одну людину. Можна рухатися ще далі. А що зробити, щоб кожен член домашки покаяв одну людину, привів до Бога? Ну, як мінімум, треба врахувати, що якщо 10 знайомих є, яких я буду запрошувати в церкву, буду благовістувати, то як мінімум одна людина до неї прийде. Але і на цьому бачення не завершується. А якщо людина покаялася, потрібно щонеділі приводити її на домашку, приводити її на наставництво і готувати до хрещення, а потім допомогти знайти служіння. Друга частина – це зберегти тих овечок, які вже є. Дуже важливо. Що можна для цього робити? Ну, як мінімум, щонеділі проводити ту ж саму домашню групу, причому вірно і постійно, і відвідувати недільне служіння. Друге – це створити сімейну і таку добру атмосферу на домашній групі, щоб було затишно і весело. Третє – щомісяця особисто провідувати своїх овечок, відповідати на їх особисті потреби, допомогти кожному члену домашки знайти служіння в церкві, щоб всі служили, тому що це корінь, який затверджує людей, і допомогти пройти всім наставництво 2. Якщо сказати ще простіше, то ріст церкви або ріст домашньої групи дорівнює готовність приймати людей плюс євангелізація. І ще одне хочу сказати наприкінці і дати дуже важливу пораду. Слово Боже говорить в Старому Заповіті, Єремія говорить: «Мій намет у біді, моїх синів і овець немає, адже нерозумні були пастирі і не шукали Господа. Через це вони не зрозуміли все стадо, і воно розсипалось». Друзі, читаючи це місце, Хотів би дати дві важливі поради кожному диякону, кожному пастору, що також вплине на успіх вашої пасторської справи. Біблія говорить, що пастор повинен бути мудрим, розумним, мати освіту, мати знання. І друге – шукати Господа. Я хочу сьогодні благословити тебе, якщо ти дивишся це відео. Розвивай себе як особистість, здобувай освіту, читай Біблію, відвідуй лідерські семінари, отримуй різноманітні знання, читай книги про лідерство, про керівництво, про мотивацію. Таким чином ви зможете прийняти різних людей, послужити їм, досягти бачення і затвердити цих людей в Домі Божому. І друге, ще важливіше, майте близькі відносини з Богом. Тому що саме Бог є найголовніший наш пастор, найголовніший керівник, найголовніший супервізор. Він найбільший ресурс, який може дати натхнення, сили, благодать і мудрість. Отже, простий висновок. Найгірше, що може статися в домашці чи церкві, це люди, які не мають мрії, бачення і вогню Євангелія. Тому я закликаю кожного із вас, можливо, поруште свій комфортний стан, прийдіть до Бога в молитві, отримайте бачення на свою домашню групу чи церкву, запишіть його, прийдіть до своїх овечок, разом об'єднайтесь в цьому баченні, визначте його, пропишіть його, як ви будете його досягати. І повірте, ви побачите пробудження в своїй церкві і в своїй домашній групі. Нехай Бог благословить вас.